Слава Ісусу Христу, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Зараз я вам розкажу щось дуже цікаве. Отже, в суботу сиджу, снідаю, і тут приходить мені думка прочитати книгу Йони. Поки снідаю, я її перечитую. Надзвичайно гарна книга, всім рекомендую, коротенька і дуже змістовна. І тут я собі задаю питання, і задаю вам питання, чи ви колись собі задавали питання, чому народ Ніневії покаявся? Чому він послухав Йону? Чи справді Йона був такий сильний проповідник? Ні, не був. Він сказав одне речення. Ще сорок днів, якщо не покаєтеся, Ніневія буде знищена. Тепер собі подумайте, чого весь народ, включно з царем, його слухають? Якогось мужика, який прийшов в їхнє місто і сказав, що от сорок днів. Хто він такий, щоб його слухати? Вже від початку. Бог каже до Йони, каже, йди в Ніневію, бо гріх дуже сильний від них йде. Треба, щоб вони покаялися, бо я їх знищу. Їдь туди. Проповідуй їм про покаяння. Йона вирішує, каже, добре, <laughs> але бере білет на корабель, який пливе взагалі в іншу сторону, думаючи, що він може сховатися від лиця Господнього десь інакше. Звичайно, починається величезний шторм, як ми знаємо. Капітан корабля каже до всіх людей, які були присутні на кораблі, так от, клякаємо і всі моляться до своїх богів. Може, хтось з нас вислухає. Що робить Йона? Йде спати. Коли капітан його знаходить, він каже, що ти робиш? Я ж казав молитися, а ти пішов спати. І капітан дізнається, Йона йому признається, що то через нього оцей шторм. Бо він тікає від свого Бога, єдиного, який є на небі, який створив небо і землю. Отже, люди вирішують кидати жереб, через кого це все, і випадає все на Йону, так як він сказав, що то через нього. І він каже, викиньте мене за борт, моліться до Бога, каже, і все припиниться. Так і стається, його викидають, шторм зупиняється, весь корабель навертається до єдиного Бога, який створив небо і землю – Ягве. Бог посилає рибу, яка несе його до Ніневії. Вона його там випльовує, він говорить оце речення, і вони навертаються. Тепер дуже важливий момент, який ми не маємо в Біблії. Народ Ніневії поклонявся божку. Його звали Оаніс, і він виглядав наполовину чоловік, наполовину риба. В Гуглі можете собі знайти фотографії, як його зображали, зображення. Це ніби як людина вилазить з риби. Отакий був їхній божок, той Оаніс. От тепер собі уявіть, риба підпливає до Ніневії, і з неї виходить хто? Йона. Народ бачить Бога, якому вони поклоняються століттями. І той Бог, божок, якому вони поклоняються, говорить їм, ніневійці, ще сорок днів, Якщо не покаєтеся, вас буде знищено. Тобто, ще раз, їхній божок, отих ніневійців, говорить їм, що є більше від нього, що є творець неба і землі. Якщо ви не покаєтеся, ви будете знищеними. Божок їхній, отой Йона, посланий Богом. Ось чому народ Ніневії кається. Сам цар кається, наказує всім постити сорок днів, накривати веретами, худоба вся постила і була накритима, і Бог приймає їхнє покаяння. Але тепер, це все не Йона, знаєте, хто видумав, зробив, це все Бог, це його все руки. Бог знав, що Йона буде тікати. І цю втечу він перетворює в покаяння цілого корабля до єдиного Бога. Бог знав, що його викинуть за корабель. Він посилає рибу, яка несе його до Ніневії. Бог знав, як виглядає той божок. І риба його, того Йону, випльовує, щоб ті люди побачили свого божка і почули ж від нього про правдивого Бога. Чудо.